В нашому місті працює потужний волонтерський рух «Відважні». Це справжня родина однодумців. Благодійний фонд надає гуманітарну та психологічну підтримку. Волонтери допомагають не тільки Коростенській громаді, а й далеко за її межами. В день опрацьовується до 50 онлайн-запитів. Відправляється допомога в різні куточки України.
На нашу сторінку приходять запити з різних куточків України, і здебільшого ми пересилаємо Новою поштою, Укрпоштою ці передачі людям, які реально потребують цієї допомоги. Здебільшого це мами з дітками, переселенці, люди літнього віку. Ну і лишається головна наша лінія – це наші дідусі, бабусі місцеві. Це 50 чоловік сьогодні наших підопічних, яких ми опікуємо щомісяця, з ними проводимо психологічну роботу, реабілітацію, також надаємо продукти харчування. Ну і головна лінія, ну, для мене особливо, це діти. І сьогодні у нас такий значимий для нас крок. Ми прийняли рішення створення дитячого волонтерського руху при відважних.
Рушійною силою створення дитячого волонтерського руху стала діяльність Дарини Мурашко. Дівчинка збирає кошти на потреби ЗСУ, займаючись своєю улюбленою справою, виготовляє прикраси з бісеру та продає їх.
Мені мама предложила продавати коло її. Вона виділила мені маленький столик, і я почала продавати
Розкажи, будь ласка, який там у тебе асортимент?
бусики і браслети.
Так. А що найбільше користується попитом?
А браслети
Скільки от ти в день можеш продати браслетів?
я можу около 20 штук продати.
В день ти кожного дня стоїш, продаєш? Де саме у тебе така діляночка, та стіл там, де ти стоїш, продаєш?
А поряд з мамою.
Це на базарі, так?
Так.
Десь? Ага, тебе можна там знайти, так, і підтримати, так?
Так.
Скажи, будь ласка, хто купує? От хто твої покупці?
Там одна тьотя з дівчинкою. Спочатку вона купила браслетик, а потім вона прийшла, буси купила, а потім вчора ще принесла маленькі капкейки нам із другом.
Даринка розповідає, що прикраси з бісеру навчилася виготовляти на заняттях в Центрі дитячої та юнацької творчості. Близько 3 років дівчинка відвідувала гурток студія вишиванки, древлянські візерунки та бісероплетіння. І сьогодні улюблена справа приносить не тільки задоволення, а й користь.
Відвідувала гурток студія вишивки «Древлянські візерунки», бісерне рукоділля. Вона дуже старається, є в неї сестричка, вони ходили разом. Будь-яку погоду, сніг, не сніг, дощ, вона взагалі, мама в них дуже активна. Якщо щось потрібно, вона їх організує зразу. Навчилась вишивати бісером, плести різні прикраси. Це їй дуже подобалось, і зараз вона долучилася до нашого фонду і дуже активно хоче нам допомагати. Збирає кошти, виготовляє свої прикраси разом зі своєю сестричкою і продають на базарі, кошти збирають, віддають в наш благодійний фонд «Відважні».
Важливо, щоб ця війна закінчилась. Я хочу вкласти часточку себе в мир.
В допомогу ЗСУ.
Дарина стала таким от ланцюжком, який поєднав наші, в принципі, всі сили. Бо ви знаєте, що партнер наш надійний – це центр ДЮТ. І ні для кого не секрет, що це теж наша сім'я. Ну, і ось це от Дарина, напевно, зв'язала оці всі два великих сили.
За 5 днів Даринка зібрала на користь ЗСУ 2900 гривень. Ці кошти дівчинка передала благодійному фонду «Відважні».
Ми запрошуємо тебе до нашого нового волонтерського руху, дитячого, так як ти стала людиною, яка дала нам поштовх для створення такої великої історії. Дуже дякуємо тобі.
І вам дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ось з такої маленької дівчинки розпочалася велика та важлива справа. Започатковано дитячий волонтерський рух «Відважні». Долучитися до роботи відважних має можливість будь-яка дитина.
Дорогі діти, батьки, запрошуємо вас для реєстрації в команду дитячого волонтерського руху «Відважні». Реєстрація буде відбуватися на нашій офіційній сторінці в Інстаграм. Буде опубліковано пост з чіткою інструкцією, яку саме форму потрібно заповнити і що саме додати. Обов'язково це буде мотиваційний лист від дитини, яка хоче долучитися до волонтерського руху.
Дитячий волонтерський рух «Відважні» запрошує до команди однодумців.